Вправа 409. Відстань від Сум до Ужгорода 1168 км. Із цих міст одночасно вирушили назустріч одна одній дві автівки і зустрілися через 8 годин. Швидкість однієї автівки дорівнює 72 км за годину. Знайди швидкість другої. Ну що ж, давайте міркувати. Можливо, дещо незвично для вас буде такий розв'язок, але він має місце бути. Отже, давайте спочатку подумаємо, якщо загальна відстань у нас 1168 км, дві автівки проїхали її за 8 годин, то це означає, що на початку між ними відстань була 1168 км, а потім буде 0. Тобто кожну годину ми можемо дізнатися, як змінювалася відстань між ними, наскільки зменшувалася. Отже, давайте напишемо тоді першу дію таку. Перша дія, треба 1168 поділити на 8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді куточком будемо ділити 1168 поділити на 8. І це дорівнює 11 поділити на 8, це буде 1. Тут пишемо 8, віднімаємо. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо 11 мінус 8, це буде 3. 0 попереду не пишемо. 6 зносимо. Так, 8 помножити на 4, це буде 32. 8 на 4 це 32. Віднімаємо. Так, 36 мінус 32 це буде 4. Зносимо 8. 48 поділити на 8 це буде 6. 6 на 8 – 48. Віднімаємо. Це буде 0. Добре, отже, вийде 146, пишемо, це дорівнює 146, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Записуємо так, а наскільки зменшується відстань між автівками щогодини.
Так. Тобто ми знаємо, що відстань між автомобілями щогодини зменшується на 146 км. Це означає, що і перший автомобіль наближається, частинку він вносить сюди, і другий автомобіль наближається. Якщо перший наближається із швидкістю 72 км за годину, то кожну годину він зменшує відстань на 72 км, а все інше, інший автомобіль зменшує відстань. То щоб знайти швидкість другого автомобіля, відповідно, нам треба в другій дії від 146 відняти тоді швидкість першої автівки мінус 72. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик віднімемо. 146 мінус 72. Отже, 6 мінус 2 – це 4. 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 – це буде 7. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Отже, вийде 74. Пишемо це дорівнює 74. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість другої автівки. Є. Отже, записуємо тоді відповідь. Нас запитують, знайди швидкість другої. Пишемо, швидкість у нас 74 кілометри за годину. Ну що ж, ось така задача, до речі, на відносність руху. На цьому вправу завершено.